Доброго дня, я вибачаюсь, як вас звати?
Ліза.
Ліза, скільки років вам?
28.
Покажете свою роботу за цю банку грибів?
Вибачте, немає часу.
Та
Давайте наступним разом.
хвилин це 5-10 максимум буквально.
Добре, ходімо.
Навіть 3 хвилини. А де ви працюєте?
Ось тут.
Отут прям?
Прям тут.
А що це? Що це? X-Change?
Обмінний пункт.
ОБМІННИК валют?
Так.
Тут кеш мутиться, так?
Великий.
Великий кеш. Ну ходімо, тоді будете розказувати. Знаходиться де? Це Соборна 20?
Соборна 20. Проходьте.
Дякую. Let's go! Щас хтось. А, це ваша банка. Це. Ні, спочатку розкажете, тоді банка. Все. <laughs> Ого! Слухайте, то тут серйозна контора у вас. А як давно ви відкрилися тут в Вінниці?
Більше року назад.
Більше року назад.
Так, тут.
Розказуйте, чим ви тут займаєтесь?
Наш обмінний пункт займається як обміном валют, так і додатково ми займаємося продажем банківських металів, золотих злитків, срібних злитків, монет. Тому, якщо буде необхідність, ви можете придбати. На сьогоднішній день ми є лідерами в продажу золотих злитків по території України, тому що можна домовитися по дуже гарній ціні.
Тобто вас можна продавати і купляти золото?
Так?
Нічого, а біткоїни?
Біткоїни також можна.
Серйозно.
Серйозно?
Криптовалюта також?
Звичайно.
Дивіться, якщо я хочу відправити другові, наприклад, 10 тисяч доларів, він може жити там або в Києві. У мене один друг є в Києві, а один в Дніпрі. От, якщо я приходжу, чи можу я, наприклад, прийти до вас?
Ви берете 10 тисяч доларів, приходите до нас, берете зверху комісію, це буквально 0,1%, 400 гривень, і через годину ваш друг вже може забрати гроші у Києві або ж у Дніпрі, в залежності від того, куди ви відправляєте.
Да. Налічкою, да, зможе?
Так?
Тобто із 10 тисяч доларів всього 400 гривень забрати?
Так?
А де це ще є такі обмінники?
Тільки в нас.
Та ти що? Це дуже круто. Дивіться, в мене є ще одне питання.
Давайте присядемо, нам буде зручніше говорити.
Давайте, а то я трошки хвилююся. Ого!
Біткоїни?
Знаєте, по чому біткоін зараз?
Ні.
Я теж не знаю. Як по чому біткоін, напишіть в коментарях. І ми разом з X-Change розіграємо одній людині між усіма коментарями якийсь чудовий, цікавий приз. А от якщо людина не хоче приходити сюди, чи може вона онлайн дізнатися вигідний курс наразі у вас, який є, чи проконсультуватися з деяких питань?
Так, звичайно, ви можете приєднатися до нашого телеграм-каналу, ви можете там переглянути актуальний курс, ви можете забронювати для себе або ж на одну годинку курс, який буде на поточний момент, ви можете замовити для себе суму в будь-якій валюті, оскільки ми приймаємо всі валюти світу. І під вас її привезуть.
Всі? Чекайте, що значить приймаєте всі валюти світу? Це як це всі валюти світу? Які валюти?
Це всі валюти світу.
Тобто з різних країн?
З різних країн.
Тобто, якщо людина живе, чекайте, в Лондоні,
Ви приносите, або ж вам привезуть фунт стерлінгів.
А в Україні до вас можна прийти з фунтами стерлінгами?
Можна, і ви зможете їх обміняти.
Це закон?
Це законно.
Топ-5 валют, які найчастіше обмінюють у вас в обміннику в Україні.
Крім стандартних долара євро, ми також до нас часто приходять за фунтами стерлінгів, за польською злотою, чешською кроною. Це може бути турецька ліра, грузинські ларі.
Дивіться, якщо людина, наприклад, вчора продала дві квартири і хоче прийти до вас обміняти 300 тисяч доларів, чи це взагалі можливо таке чи ні?
Вона бере свої 300 тисяч доларів і приходить до нас.
300 тисяч доларів?
Так?
Тако прийти налічку можна вам дати і обміняти? На гривні?
Як захочете.
А якщо гривні в долари? Чи це буде важче?
Можна гривні в долари.
Ну хорошо, 300 тисяч це ще така сума, ну бомжацька, можна сказати. А якщо півмільйона доларів, чекайте, можливо вас обміняти?
Та хоч мільйон. Головне домовтеся, ми для вас їх привеземо або ж в гривню, або ж долар.
Мільйон доларів! Хорошо, приїжджає до вас бізнесмен, у нього така сумка мільйон доларів. Скільки йому потрібно часу, а точніше вам, на те, щоб привезти йому необхідну суму для того, щоб обміняти всі ці гроші?
Ну, дивіться, він попередньо домовляється, якщо він планує привезти подібну суму для того, щоб в нас в наявності була гривня.
Так.
І для перерахунку нам потрібно буде, ну, десь орієнтовно півгодини.
Півгодини? Чекайте, це ви з усіх обмінників України <laughs> всі гроші в одну точку і йому віддаєте, по суті, так? Да?
Ну, по суті, але не з обмінників.
Тобто в людини є мільйон доларів, він вам дзвонить за півгодини хоча б.
Ні, він нам телефонує завчасно.
Так, завчасно, за який час потрібно зателефонувати?
Це можна хоча б за десь за 2-3 дні.
За 2-3 дні. Ага, ви за 3 дні привозите необхідну суму. Потрібен якийсь залог йому? Тобто, а якщо будь-яка людина, по суті, може подзвонити і сказати, от в мене є стільки, привозьте всю суму туди. Як ви це перевірите? Чи він ніяк не перевірите?
Ніяк не перевіримо.
Ви ж знаєте?
Коли він по факту підійде, він їх забере. Якщо не підійде, ми їх залишимо собі.
Ага, але ж це ж з транспортуванням проблеми, ні? І час.
Це вже наші проблеми.
Я зрозумів. Але ви так не робіть. Да. Чуєте? Ну, срібло обміняйте, може.
Срібло ми купляємо, але тільки у вигляді злитків. Ми не ломбард.
Ладно. Ладно. Ладно.
Тож чекаємо вас у нас
З 8 до 8 без вихідних.
на Соборній 20.